Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про подорожі у дельті Меконга. Якщо їхати дорогами дельти Меконга, то складається таке враження, що тут усюди будинки, отут всюди живуть люди. Але якщо дивитися з повітря, то навпаки, здається, наче тут все зелене. Отже, висновок. Люди живуть там, де є дороги. Так? Згодна зі мною? Скажи так. Так. Зараз я зупинився ось в такому гестхаусі. Це, до речі, найдешевше житло у провінції Вінь Лонг, але для найдешевшого виглядає просто супер. Ось така проста кімната. Немає кондиціонера, зате є ця штука, куди вставляєш ключ і вмикається світло. Є прапор В'єтнама. І є, звісно, портрет Хошиміна. Як же ж без цього? О, і мій портрет, дивіться, ось. От Хошимін, а ось я. Ха. Це такий прям готельчик у південно-в'єтнамському стилі. З ресторанчиком. І ось у них тут навіть човен припаркований. І дивіться, тут є в них номера і VL – це провінція Вінь Лонг, судячи з усього. Тобто так, як у машин чи байків, також номери є на човни. Це такий прям сільськогосподарський острів. Хоча острів, тут все острови. От дивіться, до речі, цікава тема. Давайте про це поговоримо. Отже, що таке острів? Враховуючи, що тут просто річки, канали всюди, от всюди, то по-любому з усіх боків в тебе буде річка чи канал. Тобто усе острів. От дивіться, оце острів. Ну, острів, да, стопудово. Оце острів? Острів. А оце? Ну, з усіх боків річка або море, ну, острів, да, мабуть, острів. А оце здоровенне острів? Дивіться, тут море, тут річка, тут от канал такий іде. Тобто з усіх боків відділяється водою. Тобто острів?
Отак за вихідні, подорожуючи регіоном, можеш проїхати сотню мостів, переважно маленьких, іноді й великих. А може й 3 сотні, хто їх там рахує. Якщо поблизу нема мосту, шукай поромну переправу. На великих річках пороми ходять кожні 5-10 хвилин. Проїзд разом з байком коштує копійки, приблизно 5 тисяч донгів.
Це селище гончарів, ось там от діючі печі, ось тут якісь дуже старі. Мене чомусь більше цікавлять старі, закинуті. Може, вони й не дуже закинуті. Ну, тобто щось тут зберігається. Ого. Вау! Круто. Реально круто.
Таке враження, ніби це вежі якоїсь дуже старої цивілізації. Яка вона здоровенна. Неочікувано круто.
Я трохи покричав всередині, щоб зацінити акустику, і це мені дуже дорого коштувало.
Жесть, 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 щойно зі мною відбулася. А там на вході були оси якісь. І вони на мене прям напали і дуже, дуже сильно покусали. Ось вже палець розпух. І ну, вони не просто вкусили, а прям декілька мені в цю руку, в іншу руку. Прям і в мене камера була в руках, я їх обтрушував так, що камера в мене улетіла і десь там була в хащах. А там, ну ви бачили, які зарості. І кожного разу, коли... Все, можна зняти, бо спека неймовірна. Кожного разу, коли я підходжу, вони на мене знову налітають. І я, ну, максимально там руки в кишені. І, блін, ну, камера нова GoPro, я ж не кину там. Але кожного разу підходжу, а я навіть не бачив, в яку сторону та камера полетіла, бо я отак от відмахувався. І, ай, блін, боляче. Розбухне палець дуже сильно. Кожного разу я підходжу, в них там винищувачі просто злітають. І, ну, починають, мене навіть атакували, я чув, ну, з того боку, от просто в капюшон. Я відбігаю. Через певний час знову повертаюся, виглядаю, де там камера. І все ж таки знайшов. І тут також починає. Але тут не так болить, а от мізинець прям дуже сильно. І камера брудна, бо я її витягував ногами і вибуцував десь там так, щоб можна було її схопити врешті, взяти руками.
Справа в тому, що шум робить ос агресивними. Коли я спокійно пройшов повз їхнє гніздо, вони мене не чіпали, і я їх не помітив. А після того, як я там пошумів, і вже виходячи з башти, я наблизився до них, вони це розцінили як акт агресії та атакували мене прям одночасно. Підняли авіацію, от це все. Добре, що тільки руки, а не обличчя, бо я би там здох від болю. Це було страшно боляче, ще й треба було повидирати усі їхні жала з рук.
Судячи з усього, тут переважно випікають цеглу. І всі труби стоять біля річок, щоб було, мабуть, зручніше транспортувати. Бо це дельта Меконга, тут усе транспортується цими річками, каналами. Я вже побачив десятки цих пічок, а їх, мабуть, тут сотні. І я думав, ну селище гончарів, тут, мабуть, якісь горщики будуть, щось таке. Але зараз я бачив лише цеглу. Горщики бачив лише у тій закинутій вежі. Тут їх от ліплять, сирі.
О, тут шматки заготовки такі. От сирі складають тут, вони такі темненькі, потім висихають і робляться ось такими. Але потім їх запікають. Ось зараз оця працює пічка, закрита повністю. А це вже готовий продукт. Його вантажать. А ви знаєте, в принципі, логічно, враховуючи те, що скільки будується у В'єтнамі зараз, то цегла дуже необхідна. А глечики, та скільки там тих глечиків треба? Як я вже розповідав у попередньому відео, життя у Кантхо ідеально підходить для дводенних подорожей. Коли було не так спекотно, я подорожував ледь не кожні вихідні. Але часто у подорожі я навіть не знімав жодного кадру, бо особливо і знімати не було що, і просто не було настрою. Я подорожую не для того, щоб щось побачити, а просто заради самого процесу, трохи відволіктися. Їзда на байку – це непогана медитація. Ще в мене така ціль, не дуже важлива, але ну таке. Це відвідати усі центри провінції у регіоні. Провінції тут дуже маленькі, наприклад, на півночі, де я жив у провінції Кваннінь, від краю до краю провінції було 200 кілометрів. Тут за 200 кілометрів можна проїхати 7 провінцій. У цьому відео буде такий собі вінегрет з усіх моїх подорожей за півроку. До моря мені їхати порівняно недалеко, але це ж дельта Меконга, тому море тут своє рідне. Мутні води Меконга впадають у море з тисячох, а може навіть з десятків тисяч річок та каналів. Тому море тут непридатне для купання. Купальне море у В'єтнамі закінчується у Вунтао. Далі море виглядає ось так.
Капець, скільки крабів. Он, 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 он. Ого, дуже багато крабів.
Для пляжного відпочинку треба відпливати десь на острови, але це я зроблю наступного разу.
Це храм якоїсь матері, як паризької богоматері, але не паризької, не бога, але матері. Да, і тут дивіться, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут цих матерів дуже багато, і всі моляться, ставлять якісь свічки. О, каса. Я тут куплю ніфіга і прикладу сюди моє ніфіга, і ось так от прийду. Виглядає нормально. Дельта Меконга – це суцільна рівнісінька рівнина. Тому ось такі гори – це просто якесь диво, вони дуже-дуже святі. Тут храмів натикано, усяких там і капличок буддійських, могил усяких святих, просто дуже багато. Нереальна щільність на квадратний метр. У В'єтнамі стільки канатних доріг, що я вже давно збився з ліку. Навіть у таких місцях, про які ніхто нічого не знає, он, вони є. А тут вже дельта Меконга закінчується, ось там гори пішли, це вже Камбоджа там. Це мусульманське поселення, ось тут мечеті, це дуже взагалі велика рідкість для В'єтнаму, я здивований.
Це насправді великий острів, здоровенний, і сюди нема жодного мосту, але дуже багато поромів ходить. Я не знаю, до речі, тут написано, що це ще Cham people тут живе, тобто Чам, колись тут була Чампа, велика країна. Я не знаю, чи це ті чами, чи ні, але вони взагалі, наскільки мені відомо, вони не мусульмани. Коли була країна Чампа, вони взагалі були індуїстами. І я не знаю, вони взагалі тут, це нацменшинство, чи в'єтнамці, чи що. Отже, це ще і школа тут, мечеть і школа вечірня. Тут от діти, мусульмани, навчаються. Чогось тут вивчають, Коран, мабуть. Але вони навчаються і в нормальній школі вдень, а ввечері сюди ходять. Б, бо, а, боан, Булан. Алея, Булан, окей. Which language do they speak at home? Do they speak Cham language at home or do they speak Vietnamese?
Oh, both.
Yeah, but like at home with their families.
Nếu mà ở nhà, những cái bạn Chăm này ở nhà thì nói tiếng Chăm ạ. Yes, they speak Chăm language.
Ah, okay.
Mà đi học ở phổ thông thì nói tiếng Việt Nam rồi đó.
And go to the public school, they speak Vietnamese.
Ну, вони не дуже суворі. Я от в шортах зайшов, Сьюзен з непокритою головою. Ну, дуже не виглядає мусульманкою.
Я почитав трохи про чамів і, чесно кажучи, я в шоці. В першу чергу в шоці через те, що я цього не знав. Їхня історія дуже цікава, я не буду її повністю переповідати, але це ті самі чами, нащадки великої індуїстської цивілізації Чампа, яка побудувала усі ці башти у центральному В'єтнамі. У Данангу є великий музей чамської культури з тисячорічними всякими там статуями. Жили вони ось тут. А тепер це малесенька етнічна мусульманська група, яка живе переважно тут і у Камбоджі. Бам! Це просто винесло мені мозок. Вони австронезійці, тобто народ близький до, наприклад, малайців чи індонезійців. В один момент вони прийняли іслам, воювали з сусідами, кхмерами та в'єтнамцями, та врешті були майже знищені ними. Наприклад, в'єтнамці, завоювавши чамські території, заборонили чамським жінкам одружуватися з в'єтськими чоловіками, бо національність в чамів передавалася по матері, як у євреїв. Ну і, звісно, знищували їх добряче. Деякі чами втекли до Камбоджі, потоваришували там з червоними хмерами, допомогли їм прийти до влади, а ті, отримавши цю владу, влаштували дружній геноцид усіх мусульман, включаючи чамів. Завдяки цьому геноциду зараз Камбоджа, до речі, найбуддійськіша країна у світі. 95-97% населення за різними підрахунками – це буддисти. Я пам'ятаю, що колись у Камбоджі я натрапив на мусульманське село, і тепер я майже впевнений, що то були саме чами. Історія цього народу насправді заслуговує на окреме відео.
Нас запросили на чай у мечеті.
Ở khách sạn cái homestay Sài Gòn ở bên kia
Ờ, đường mà chắc đường đi núi Sam á, đường đi ra núi Sam.
Дуже хороші, приємні тут мусульмани.
Phải không?
Dạ đúng rồi, đúng rồi.
À, đúng rồi, đúng rồi, đúng
Розслаблені,
Đường đi ra núi
rồi.
гостинні.
Sam, tại vì buổi chiều bọn cháu đi ra núi Sam để.
Кімната у готелі все здоровенне. Я ніколи не бачив у номері готелю ось такого холодильника. Шафа здоровенна, там просто жити можна. Навіть оця тумбочка, там багато що влізе. І ліжко також велике. Вікно велике. Балкон. Упс. Головне не розбити. Ось такий вид. Hello. Ah, thank you. Thank you. Someone forgot glasses. Em ơi. Ось такий чудовий вид. Ось там Камбоджа, десь така зелень, дельта Меконга. Все добре, все класно у цій кімнаті. Але скажіть мені, хто вішає телек отут? Ліжко тут, телек тут. Як я його дивитимуся? Я взагалі не розумію, хто у готелі дивиться телевізор, але все одно. Щоб його подивитися, це треба сидіти отут на холодильнику. От, стіна вільна. Ну, нормально. Ось так от. Ось так от з ліжка. Ось, ну там можна дивитися. Ото, що це таке? А ще прикол, я такого ніколи не бачив, що міні-бар, якщо ти ставиш пляшку у холодильник, то ти її використав і маєш за неї заплатити. Look what I'm doing. Ха-ха-ха. Nobody knows. Це мангрові ліси. І тут дуже багато пташок. Дивіться, бачите, гнізда. Тут все гнізда. О, я вбив комара. Так йому й треба. Вхід сюди коштує 100 тисяч і ще за цей тур човником 50 тисяч. 150. Look, there are no birds for some reason. It's really quiet compared to that place. А тут ще є моторні човни, вони по сотні. Я думаю, що за прикол, ти платиш, щоб проїхати не на цьому тихенькому човнику, не поспішаючи, а на тому шумному і, типа, ну, швидко. А прикол в тому, що вони їдуть ось тут, от, через ось ці, оцю, не знаю, як назвати, нарізка, ну, тобто рослини.
Тут от ось такі дві бамбукові кімнати для спостереження за птахами. Ось тут назви рослин, назви птахів. Тут назви рослин, там назви птахів. Але це male, а це female. Тобто для жінок, для чоловіків окремо. А ця пташка називається бімбіп. Тут, звісно, у дельті Меконга намішано всяких культур. Оце кхмерський і храм, і тут це як наче кладовище, тут все кхмерською написано, але трапляється іноді і в'єтнамською, що ось можемо прочитати. Це ну да. Це ба, тобто бабуся Нян-Чан Ти. Це не в'єтнамське ім'я, особливо Нян. Дивіться, дивіться, Будда заряджається. Ем Нойчен Войхо Ди.
Không phải lăng mộ nữa mà gọi đây là để
Отже, тут живуть кхмери, і всі кхмери, які тут живуть, вони наче всі приписані до цих храмів. Тобто, коли вони народжуються, батьки їх приносять і питають, як його назвати. Їм тут видають ім'я. Потім, коли вмирають, їх тут спалюють. І ось це їхні могили. Виявляється, що більшість могил порожні. Тобто люди за життя собі будують ось такі, як це сказати, мавзолеї. А потім, коли вже вмирають, то поселяються тут. Тому ось тут от ми були спочатку здивовані, що склеп цей був побудований у 96-му році, а от жіночка померла лише 2 місяці тому. Ось вона тут лежить, не будемо її заважати.
Tham quan ở trong đây rồi đúng không?
Ừ, cứ mấy vị thoải mái đi, không sao đâu.
Dạ vâng vâng, cảm ơn ạ.
Ừ.
Vâng, em chào anh.
His nipple is really small.
Hả?
His nipple is very small. Have you seen his nipple?
No, I'm not.
Take a look. Зараз я знімаю це відео у Далаті. Я сюди приїхав на травневі свята просто, щоб трохи охолоти, бо там знизу, не в горах, спека, ну я вже казав. Я навіть не планував тут щось знімати, щось робити, просто дознімати це відео, домонтувати. Так от, просто от ранок, проходжу повз кафешку, зайшов поснідати та зняти, власне, це відео. І я казав вже, що кожного разу, коли я приїжджаю в Далат, я зустрічаю щось нове. І ось просто, здавалося би, кафешка. Заходжу, ну, ось така вивіска. Ну, бачу, що кафешка трохи незвичайна, але незвичайна кафешка у Далаті – це звичайна кафешка у Далаті. Тобто це як незвичайний ресторан у Львові. І от я спочатку, до речі, не знайшов, де замовляти взагалі напої, знайшов.
Кажу, мені ось це, вона на мене дивиться і розводить руками, і показує на рот, і я розумію, що вона німа. І тут до мене доходить, що ці руки означали на вході, на табличці. Тобто тут став німий. Я такий, ого, окей, добре, показав пальцем у меню. Вона мені вибиває чек, а в чеку ціна 0. Я такий, що тут взагалі відбувається? Що робити? Я розгубився. Такий, показую їй гроші і що? І вона показує, поряд стоїть такий ящичок, і на ящичку написано: цін немає, ти платиш настільки, наскільки ти щасливий тут. Я такий, ого. Ось просто проходив повз і знайшов таке місце. На цьому все. Пишіть лайки, ставте коментарі. Наступне відео буде про подорож на острів. До зустрічі!